Лише сорок відсотків випускників шкіл стають студентами Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Про це заявив виконуючий обов'язки ректора Ігор Цепенда на дні відкритих дверей. Нині заклад пропонує знання з п'ятдесяти видів спеціальностей, проте місцеві випускники не надто поспішають ставати студентами вишу. Одних відлякують ціни, іншим бракує місць через щорічне скорочення держзамовлення. Відтак університет відкрив двері для тих, хто ще не визначився, куди вступатиме після закінчення школи. Задумалась про вступ і журналіст Вероніка Шиманська.
В Прикарпатському університеті справжня піар-компанія. Студенти пропонують майбутнім абітурієнтам обрати факультет, на якому би вони вчилися наступні п'ять років після завершення школи.
В першу чергу професійний, доволі таки професійні люди, професорсько-викладацький склад. Зорганізовується для наших студентів щорічна літня практика у різних країнах світу, таких як Туреччина, Німеччина, Сполучені Штати Америки.
Сергій з батьком визначилися відразу. Їм після Чортківського музучилища прямісінька дорога в Інститут мистецтв.
Гарного вчителя маю, мені таку базу досить гарно дав. Ту базу, що він мені дав, я думаю, що мені достатньо, щоб поступити.
Так думає кожен на іспиті, кажуть викладачі. Проблем з набором курсу немає, однак вони виникають в процесі навчання. Тут запевняють, халява не пройде.
На кожній сесії сім-вісім чоловік відраховуємо за неуспішність. Зараз вони зрозуміли, що ринок праці вимагає висококваліфікованих працівників. Тому навіть оцінки в дипломі вони ще не є критерієм того, чи візьмуть людину на роботу, чи ні.
Така тактика, каже виконуючий обов'язки ректора, буде постійною, не дивлячись на те, що кількість держзамовлення щороку зменшується, а сам університет терпить збитки.
З скороченням студентів, відповідно, повинна скорочуватися кількість навчально-педагогічних працівників. І головним завданням університету, по-перше, зберегти педагогічний науковий склад університету, тому що підготовка фахівця на рівні навіть доцента складає щонайменше вісім років. Можете уявити собі, які втрати може мати університет, якщо ми не продумаємо розумну фінансову політику, а також і навчальну політику для того, щоб зберегти в першу чергу той кількісний склад університету, до чого ми прагнемо, і відповідно збільшити кількість студентів, які отримують відповідно надзвичайно добрі знання.
Проте є й приємна новина. Цього року вартість навчання буде заморожено, а тому студенти-платники дві тисячі дванадцятого року навчатимуться за цінами дві тисячі одинадцятого.